Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Дивіться, хочу показати вам, у нас знов збирають листя. Кладуть оцей здоровенний контейнер. І ось такі машинки, які чистять вулиці. В цей контейнер висипають листя, яке назбирають по дорозі. Обабіч дороги. І це вже третій раз за осінь. Закрив свій сундучок, з якого висипав листя. І почистив і йде далі збирати. У нас зараз 7:30 десь чи що. І вони вже працюють у поті лиця. І це не одна машина. Не знаю, чому в одних містах прибирається, а в одних зовсім не дбають про це. А налоги яких? Податки платимо ми місту за дороги, за все інше. Платять і ті такі самі податки, можливо, навіть і більше, тому що міста є дорожчі. Але ось таке відношення до жителів міста має місце бути. Ось така інтересна машинка.
Ну що, поїхали. І оце листя, яке отут збирається, це не збирається листя. Це збирається, я б так сказала, людські гроші. Ви знаєте, чому людські гроші? Тому що люди, які живуть в Америці, в Україні такого, напевно, ще нема. Вони всі платять податки за ото місце, де ти живеш, за цю землю, за ці дороги, за ці школи, за це все, щоб воно виглядало нормально. Ти платиш гроші за це. І тому, якщо твої гроші з хати йдуть, але ти ніде їх не бачиш, то не всі повинні мовчати і не всі будуть мовчати. Різниця податків, ну так, допустимо, з нашого місця, з нашого села і з села, де я працюю, різняться в два рази, щоб ви собі зрозуміли. В два рази. А це тисячі, це десятки тисяч.
І тут, де ми живемо у маленькому, простому, такому не, як сказати, незаможному містечку, недорогому, прибирають краще, а люди, які платять по 16 тисяч у рік, повинні сидіти в купах листя. Оце я не розумію. І я їй кажу: ну чого ж ти не дзвониш, ну чого ж ти не говориш, що ти не можеш виїхати з driveway ю, що ти не можеш з сусідами обминутися на дорозі через це листя. І у таких, я б так сказала, заможних містечках, не усіх, ну, напевно, не усіх, тому що я ж в усіх не буваю. Тому що, чому вони? Тому що вони рахуються крутими містечками, то туди йдуть всі люди, які мають гроші. А раз круте містечко, значить хороші школи, високий рейтинг. Всі йдуть туди, бо дітей треба дати в добру школу. А не знаючи про те, що в ту школу якусь там для дітей маленьких дошкільного віку неможливо попасти. Тому що там черга, waiting list, треба чекати. Дитина народилася, то ти ще, напевно, до її народження повинна стати в чергу, ще й заплатити то, щоб тебе взяли в чергу. <laughs> Тут, ви знаєте, навіть не знаєш, де краще впхатися, щоб тобі було добре. Часом отакі якісь незрозумілі тут речі творяться навкруги, що я сама навіть це почула і здивувалася. Так, у звичайну школу, у public school, дитина піде, по-любому дитина мусить вчитися, і це тут закон, і її візьмуть. А от у таку якусь частну маленьку школу, садочок, такі черги, що це особливо, кажу, в тих містах, де заможних містах, де люди можуть собі дозволити одну і трьох дітей, і там ось таке твориться з цими садочками. А люди переїжджають, не дивлячись на це, що все дорого, і прожиття там, і оці податки на все. І люди йдуть з надією, що гарне місце, гарне все, все має бути добре. Не завжди все так добре, як здається. Можливо, комусь це все рівно взяти няню чи віддати в садочок, а хтось, можливо, не має змоги з нянею бути, хоче садочка, а йому нема куди, а нема як. Коротше, все тут часом впирається в гроші. Та от за гроші, дівчата. Я не люблю тему грошей, тому що гроші ще нікого до добра не доводили.
Не питайтеся, скільки заробляють, скільки я заробляю, скільки хто заробляє. Я не люблю розповідати це, не люблю розповідати про будинок, скільки коштує, скільки заплатили, скільки, тому що не всі зрозуміють ці ціни. Особливо наші люди, які живуть в Україні, для них це все буде казатися дорого. І чуючи такі суми, людей можуть просто, знаєте, прокидатися якась заздрість, і туди задаються неправильні питання, неправильні коментарі пишуться людьми. Людьми керує заздрість. І починають туди. Хто живе тут, також може не зрозуміти ці всі ціни, ці наші відношення до цього всього. Тому що кожен бачить гроші якось по-своєму. Кожний бачить, як їх заробити і як їх розпустити по-своєму. Заробити гроші тут нелегко і затримати їх також нелегко. Треба до грошей відноситися, знаєте, з повагою, тому що вони мають можливість, властивість закінчуватися і втікати від тебе. І чи ти маєш червоний гаманець чи чорний, від цього не залежить. Залежить те, як ви розходуєте гроші. Але якщо ви працюєте тих самих мінімальних 8 годин на день і маєте обачіння на все, і ви не є, як у нас кажуть, роздай біда, то вам на все вистачить. Не обов'язково вам відпочивати 2 рази в рік. Один раз ви собі завжди зможете дозволити. Той, хто плаче, що тут не вистачає, що тут погано, то що тут то, то просто або якийсь, я не знаю, жмот, або транжира, або, я не знаю, як людям тут може не вистачати. Навіть за ті самі мінімальні зарплати тут можливо нормально жити і нічому собі не відмовляти. Звичайно, до чого люди звикли. Хтось звик до бурного життя, до вечірок, до ресторанів, ще до щось. А ті люди, які стараються самі готувати, ходити по супермаркетах, збирати їду візками і самим не сидіти на фастфуді цьому, на junk food, як тут кажуть, мусорна їда.
Нормально собі можуть все дозволити. Будинки дорогі. Скільки що коштує, дівчата, кого ще інтересує ця тема, ще раз нагадую, що ви відкриваєте інтернет, Zillow, де би ви не були, чи в Україні, чи в Америці. На цьому сайті показують, де продаються дома, квартири, апартменти, дуплекси, все, що хочете. І на них вказана ціна. Нижче спускаєтеся по цій сторінці, на яку хату ви дивитеся, там є, скільки ця хата буде у вас коштувати у місяць виплати, скільки ця коштує податки на property, на участок. Все ви це знайдете досконально. На великі будинки, на малі будинки, на квартири, на апартменти, на все. Там все є отака, як сказати, розписка цього всього, що ви будете платити. І там ви собі можете приміритися. Чи можете ви купити, чи зможете ви виплачувати, чи що з вами тут робиться і на чому ви стоїте. Я не люблю говорити про ціни, тому що хата не моя, я її не виплачую, це не мої гроші. А говорити, що робить моя дочка за її плечима, мені також не подобається, я впевнена, що і їй не сподобається. Тому звиняйте, кому не відповідаю на ваші запитання чесно, правильно. Краще, знаєте, чесно відмовитися, ніж збрехати. Я таке не люблю. Але все, що стосується грошей в Америці, це все легко можна знайти в інтернеті. Навіть ту саму зарплату середню, мінімальну, яку хочете. Все відкривайте, все знаходите. Гроші – це така щепетільна тема. Тут американці про гроші можуть говорити тільки в тісних таких кругах. Рідні, близькі самі можуть комусь щось порадити чи в кого щось спитатися. А от такі, ну, чужі люди, які приходять на канал і зразу хочуть, щоб я їм відкрила всю душу, цілий гаманець і ключі, і місце, де гроші лежать, ну, я б сказала, що це трошечки негарно, дівчата. Ну, думайте самі. Кожна людина доходить до цього сама з часом.
І не дивіться на те, що я так все розповідаю і так все вам викладаю. Є такі моменти, які я, ну, розповідати не хочу і не буду. Подобається вам це чи не подобається. Можливо, хтось з блогерів це все розказує досконально. Це його право. А так як я ж кажу, що мене не стосується хата, виплата хати і все решта, базікати не буду. Тому що у мене в хаті і так за цей YouTube мене не дуже милують. Та й отаке, гроші. Гроші – це така справа. Вони ніде не будуть однакові, вони всюди заробляються по-різному. Америка велика, штатів багато. І зарплата няні отут у Нью-Джерсі, у Нью-Йорку може різнитися від зарплати, я там не знаю, скільки, де, у Каліфорнії, навіть у Алабамі. Це все різне. Все залежить від мінімального прожитку в цій місцевості. Та й навіть тут. Я живу тут, мені дають одну зарплату. З цього боку в цій хаті можуть давати зовсім іншу. Це все залежить від людей, від їхнього статку та від їхнього, знаєте, до вас відношення. Хтось платить менше, бо немає звідки. І ваша справа – сидіти на тій зарплаті в них чи не сидіти. Попросити більше не завжди вам дадуть. І це завжди зв'язано, знаєте, з якимось нервами, переживанням, як попросити, як сказати, як відреагують, а може зразу виженуть, а може як будуть ставитися після цього всього. Не всі можуть попросити, не всі правильно відреагують на такі просьби. Знаєте, хтось також почне нервуватися, я тобі достатньо плачу, я тобі більше платити не можу, якщо тобі не подобається, забирай манатки та йди. Різні є люди. Є психічно неурівноважені, а є нормальні. І якщо в тих людей вже був якийсь досвід з якоюсь працівницею, з якоюсь нянею, порівняти твою роботу і роботу минулої няні, то, можливо, вони подумають, да, їй є за що підняти. Щоб не пішла, дамо трошки. Це, напевно, всюди так. Це не обов'язково, коли працюєш в домі. Головне себе показати, що ти вартуєш того. Можливо, і добавлять. А якщо ні, то шукайте зразу щось інше на більші гроші, якщо вам не підходить зарплата.
Гроші – це така справа. Часом менша зарплата, якщо нормальні люди, то й менша зарплата краще, ніж велика зарплата та й працювати в якихось трошечки неурівноважених. Я так працювала в українців. Перші роки, як лише приїхала, з хлопчиком сиділа. То мама ніби нічого, а бабуся. Бабуся мене дістала була. Я не знаю, чи вона ревнувала мене до того хлопчика, чи того хлопчика до мене. Вона не могла сама сидіти з тою дитинкою, бо вона була інвалід, вона ходила на палці, з палкою, так, знаєте. Хромала, їй боліли ноги, в неї були проблеми з ногами. Ну, але я була їй всьому винна. Як лише я чула, що вона вже тою палкою дуботить, то я вже знала, що вона йде з якоюсь проблемою. Мені вже лише ставало душно. Вона все їй не подобалося. Не корми так швидко дитину. Не говори до нього так тихо. Ти всі крани в хаті поламала. Ти всю підлогу в хаті зіпсувала, хоча я до підлоги тої нічого не мала. З підлогою ніяких справ я не мала. Я не прибирала в тій хаті. Ну, от тій бабусі, видно, я не підійшла. І скажу вам зразу, що переступивши перший раз поріг, дочка її покликала: мам, ходи, подивишся, познайомишся, до нас прийшла нова няня. А бабуся каже, та що на них дивитися? Всі вони дурні. І як іти до таких людей робити? Мені треба було тоді зразу повернутися і піти. Але я на той час сиділа без роботи, щось 3 місяці довго шукала, довго чекала, не було, не було, не було. І потім і далеко треба було їхати, але я собі думаю, йду, ну що ж сидіти без роботи? І треба було ще чекати 3 місяці, ніж працювати у таких. Я у них довго не затрималася, щось 4 місяці чи що, і пішла. Достала мене та бабуля. Один вечір прийшла мама з роботи, і я навіть без попередження. Я кажу, треба попереджувати за 2 неділі. Це не всюди працює. Я одних попереджувала за 2 неділі, а вони через тиждень мені прийшли і сказали, а ми знайшли вже іншу, чи ти не можеш піти? Я кажу, звичайно, можу. Нащо мені у вас працювати? Давно треба було піти. Головне, щоб ви не пожаліли, що ви так швидко знайшли і вже... І так і було. Потім там знайома казала, що та, яка прийшла на твоє місце, у них не попрацювала навіть місяць, пішла.
Ніколи не треба спішити міняти нормальну людину. Так оця ж цією бабусею. І я кажу, тримайте своє щастя, беру того хлопчину, даю їй на руки, чистенький, нагодований, вигуляний, а я від вас йду. Як? Що сталося, Іра? Та то що? Я кажу, спитайтеся у бабусі, вона вам все скаже, що сталося, вона все знає. А вона колись сказала їй, мам, ну мовчи, ну та лиши вже, не звертай уваги, як вона з тою дитинкою, що. Не звертай уваги. Ну так, а старі люди їм, ну важко щось доказати старій людині. Коротше, без двох неділь зібралася і пішла. Степан приїхав, забрав і собі думаю, залишайтеся здорові, нам з вами не по дорозі. Отак заробляються тут гроші. Не все просто, не все легко. Добре, щоб комусь повезло зразу. Не все буває зразу добре. Хоча я кажу, що тут людей хороших досить багато. На все треба мати щастя. Попасти до хороших людей на хорошу зарплату. Тому ці гроші тут завжди потрібні. Хоч на оці податки, платиш податки на землю, платиш податки на зароблені гроші, платиш податки в магазині за продукти, на все податки. І сидіти отак в купі листя, як сидять отут зараз мої, я вам покажу, я впевнена, що в них ще не забрали то листя. Гроші на вітер, тому що вітер, вчора було вітряно, то листя назад пороздував людям по траві, а люди заплатили, щоб то листя зібрати. Приходять компанії, чистять. Вітер з купи листя здув назад, знову платять люди. І мені не подобається таке відношення до моїх грошей, які я плачу податки за місцевість. Можливо, купа листя це і є, як дівчата пишуть, що це є признак золотої осені. Так, ну але це є признак якоїсь безхазяйственності. Це мені не подобається. Ну, коротше, я ще та штучка. Мені важко вгодити, щоб ви собі зрозуміли. Я люблю порядок усюди. Ось вам листя. Ну, ось подивіться, це вже дощ перебив листя це.
Ну, щось не можу цю камеру справити. Позавчора купи були набагато вищі, бо воно, знаєте, було сухе. Дощ трошечки поприбивав, вітер трошечки пороздував, бо трохи дуло. От і вам і що робиться. Отут, оця місцевість, оця за хату, за property платять по 16 тисяч. Місто. Оце так місто відноситься до своїх жителів. І це не перший раз. В тому році було таке саме. А декотрі купи вже тирса поробилася, то видно, машини їздили одна, друга, третя, бо тут машини приїжджають ті, що чистять це листя, ті, що стрижуть траву, що дивляться за газонами. То вже з листя получилася тирса. Чи вони чекають, щоб з цього всього листя, дивіться, тирса, бачите, в долині зліва. Ну, коротше, отаке тут буває. Гроші на вітер. Навіть тут. Я вже не кажу, там, що в Україні робиться з тими грошима, та й з тими мільйонерами, та й з тими крадіями, які наживаються на цій війні і на цьому всьому. Це просто жесть. Це таке, знаєте, no comments, без слів. Але знаходять тут нас в Америці, чи ми платимо за все, що робиться в Україні, а тих не бачать. Ну, коротше. О, я ж почала заїхати на driveway, щоб мене тут не шуркнули. Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.